Вважаєш, що гардероб знаменитих модниць переповнений тільки брендовими речами? Помиляєшся. Справжня мода складається не лише з останніх колекцій іменитих кутюр'є. У шафах ікон стилю можна знайти скарби ручної роботи, вінтаж, одяг молодих невідомих дизайнерів, цікаві моделі з мас-маркету та навіть традиційні елементи національних костюмів. Уміння поєднувати дизайнерські речі з недорогим вбранням – основа образів найстильніших жінок.
Считается дурным тоном быть приверженцем одного бренда, да, когда там мы видим, идет женщина мокасины Гуччи. Нужно уметь выбирать, чувствовать то, что нужно именно вам, и выбирать бренды. Это может быть Zara, это может быть Монтан в сочетании даже с вещами Dior.
Утім, і тут існують правила комбінування мас-маркету із брендовим одягом. Насамперед акцентуйте увагу на аксесуарах. Звичайна майка та джинси миттєво зростуть у ціні у поєднанні з ефектними прикрасами. Пам'ятайте, ніщо так не псує річ, як дешева тканина. Синтетичні неякісні матеріали можуть зіпсувати будь-яку модель. Під час покупки дорогого вбрання враховуй його актуальність. Модна сезонна модель буде поза тенденціями через певний час.
Я такое делаю, это круто, почему нет? Мне нравится, в чем я одета сейчас. Мне нравится мой длинный капюшон. <laughs> Мне нравится этот шарик.
Зважившись витратити солідну суму на дизайнерську річ, обирайте класичні предмети гардероба традиційного кольору, а не новомодні віяння. Стилісти також рекомендують звертати увагу на молодих дизайнерів. Вітчизняні та зарубіжні модельєри-початківці будь-що намагаються бути на гребені фешн-хвилі. Придивіться до їхніх колекцій. Такий одяг також гідний бути у твоїй шафі. А ось селебриті рекомендують експериментувати зі старим вбранням. Не бійтеся взяти до рук ножиці та голку з ниткою. Обрізавши джинсову куртку і прикрасивши її шипами, ти станеш власницею стильної жилетки за мінімальні вкладення.